Добрий день! Вашій увазі представлена магістерська кваліфікаційна робота на тему дослідження та програмна реалізація методів машинного навчання для розпізнавання опорних точок людини. Об'єктом дослідження є процес проєктування та розробки програмних засобів із використанням методів машинного навчання. Предметом дослідження є програмні засоби для визначення опорних точок людини, а метою роботи є дослідження та реалізація програмного забезпечення для розпізнавання опорних точок людини з метою зменшення трудомісткості та часу обробки зображень. У межах роботи було проаналізовано основні підходи до розпізнавання опорних точок людини, зокрема серверні алгоритми та готові нативні бібліотеки. Серверні рішення забезпечують високу точність, але потребують стабільного інтернет-з'єднання та мають обмеження щодо конфіденційності. Натомість використання бібліотек Vision та CoreML дозволяє виконувати розпізнавання локально на пристрої, що забезпечує швидкість роботи, приватність даних та енергоефективність. Також не потребує подальших кроків в адаптації. Для реалізації програмного продукту було обрано Swift як сучасну мову програмування з повною сумісністю з інструментами машинного навчання від Apple, високою читабельністю коду та підтримкою сучасних API. Це дозволило спростити розробку та подальший супровід програмного продукту. В якості середовища розробки було обрано Xcode, оскільки воно забезпечує повну підтримку Apple SDK, має вбудовані інструменти для роботи з CoreML та Vision, а також містить засоби налагодження, тестування та симуляції. Це дало змогу реалізувати програмну систему з мінімальними витратами часу на інтеграцію сторонніх інструментів. Наукова новизна роботи полягає у розробленому підході до обробки зображень людини, який поєднує автоматичне розпізнавання опорних точок, їх нормалізацію, побудову меж структури та подальшу графічну трансформацію. Запропонована послідовність обробки дозволяє використовувати результати розпізнавання безпосередньо для подальшого редагування зображень. На даному слайді представлено загальну структуру програмної системи. Архітектура побудована за підходом MVVM, що забезпечує розділення бізнес-логіки, обробки даних та користувацького інтерфейсу. Такий підхід підвищує масштабованість програми та спрощує її модифікацію в подальшому.
Тут показано взаємодію основних модулів системи, що нас цікавить модуль Image Processor, який відповідає за загальну роботу із зображенням та розподіляє роботу з різними аспектами обробки між відповідними модулями. Наприклад, модуль фільтр процесор відповідає за накладання та обробку фільтрів, Drawing процесор відповідає за графічні маніпуляції, такі як малювання, а Mesh процесор займається безпосередньо знаходженням точок, їх нормалізацією, побудовою меш-структур та інше. Це дозволяє гнучко розширювати функціонал без порушення загальної архітектури. На даному слайді наведено приклади користувацького інтерфейсу програмного продукту, реалізовано можливість візуального редагування окремих частин тіла, а також безпосередньо редагування контрольних точок. Інтерфейс орієнтований на простоту використання та наочність взаємодії з результатами розпізнавання. У ході тестування програмної системи отримано такі середні показники, як час розпізнавання близько 50 мілісекунд, навантаження на CPU 40% та GPU 70%, і похибка визначення ключових точок сягала не більше 5%. Отримані результати підтверджують ефективність локальної обробки зображень на мобільному пристрої. У результаті виконання магістерської роботи досліджено методи машинного навчання для розпізнавання опорних точок людини та реалізовано програмну систему для локальної обробки зображень. Поставлену мету досягнуто, зменшено трудомісткість та час обробки зображень людини за рахунок автоматизованого розпізнавання точок. Дякую за увагу. До побачення.